Зараз ви відкриті до нових інвесторів?
Е, Так, ми якраз відкрили останній е, раунд інвестиційний.
Давай, крайній.
Крайній, крайній раунд інвестицій.
<laughs> Бо я бажаю, ти ще молодий, амбітний, я тобі бажаю, щоб в тебе було таких проєктів ще багато.
Так. Ну, дивись, в даному проєкті, та, це, це по плану е, якраз к- <laughs> крайній, крайній е, раунд е, вісім мільйонів, з яких е, ми закрили станом на сьогодні е, чотири з половиною, відповідно три з половиною це те, що лишилось.
Так, крайній.
Ну, зараз якраз активно їх е, дозберемо. Тому дійсно, якщо комусь цікаво, це за великим рахунком остання якраз можливість доєднатися до цього проєкту. І з позитива це фаза, в якій люди заходять, уже купуючи частину е, капіталізації. І всі ризики там юридично-економічні, вони зняті, тому що ми вже мінімально прибуткові навіть операційно на цьому етапі, але, звичайно, ціль це реалізувати в повному масштабі, тому що тільки при реалізації повного масштабу ми виходимо на планові максимальні показники, закладені в проєкт. Для цього раунду е, е, планова дохідність, на яку ми маємо вийти, це вісім відсотків доларів. Але це прозорий бізнес. Е, ну, треба розуміти, що КІФ, він е, вільний від оподаткування, там лишається тільки індивідуальний податок, в залежності від того, як інвестори заходять, там, через юридичну особу, фізичну особу.